Начав, коротше, розбирати старі свої запаси, то, що валяється по коробкам. От таку що коробка, коротше, старих совєтських запчастин. Є досить непогані, але не знаю, коротше, що з цим робити. Толку з цього всього. Вони, коротше, КПД ніяке. Це все старе, старьо, коротше. Це не пам'ятаю який рік, коротше, вон, 78-го року. Толку з таких транзисторів, ні? Що з них взяти? Всякого, коротше, тут релюшки. Ну куди вже такі релюшки? Ці вже нікуди не можна використовувати, блін, бо. Ну що, це вже, блін, старьо тепер. Поставив мікроконтролер і все. Там конденсаторів всяких, коротше, всякого такого херні там повно, блін. Вон по коробкам валяється. Не знаю, що з тим усім, коротше, робити. Та походу нафіг на мусор викинув, толку з цього всього. Якісь переключателі, коротше, релюшки, діоди, транзистори, блін, по кульочкам. Якісь зелені транзистори, ой, ці конденсатори. Чи всякого і фігні, блін. Діоди. Коротше, всякого і херні. От. Що знаходиш, коли, блін, роєшся в старьові всякому, блін. Не знаю, наверное, на мусор, толку з того всього.